Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку ми беремо інтерв'ю у Володимира Костянтиновича Євтушенко, жителя Великої Димерки. Доброго дня, Володимире Костянтиновичу. Раді вас бачити.
Доброго дня, шановні.
Є у нас декілька питань до вас. Підкажіть, будь ласка, де ви перебували конкретно на період двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як ви зустріли цей день?
Е, я перебував у місті Києві. Е, взагалі, е, проживали ми більше е, уже і в Великій Димерці, моя сім'я, і в е, місті Києві. Це залежало від того, де я, е, яка робота була. Е, на той час, е, після двадцять четвертого лютого, сюди переїхали і мої е, дорослі діти, і внуки. І ми перебували у селі ВеликаДимерка. Е, по причині було менше варіантів е, попати під обстріл. От, все-таки ВеликаДимерка знаходиться від центру Києва десь сорок-сорок п'ять кілометрів, а від лівого берега це тридцять кілометрів.
Володимире Костянтиновичу, поділіться з нами про ваш досвід саме проживання війни з початком повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого.
Ну, звичайно, що для нашої сім'ї ми себе відчуваємо патріотами України. От, скажу так, що я військовий пенсіонер, старший син, до речі, який загинув, він також з військових, але потім звільнився, ну, от, після розвалу Радянського, Радянського Союзу. І, ну, скажу так, що всі, особливо діти мої, вони такі патріоти, знаєте, там палець в рот не клади, це з великої букви сказано. Ми прибули в Велику Димерку, тут будинок дозволяється, був мій внук Діма, він пілот, до речі, і два сини, і невістка. Всі ми розмістились тут. І в перших же числах я, маючи військовий досвід, неабиякий, бачив, що це таке, от ми пішли до центру, у ес ем те, там уже були збори Т Р О. Я запропонував свої послуги відносно того, як організувати блокпости, от, я в цьому розуміюсь, та інше. От. Взяв на себе зобов'язання, і ми взяли один із блокпостів, і там я особисто не мав змоги по стану здоров'я бути у чергуванні на цьому блокпости, але і внук, і двоє синів, вони там постійно чергували. От. Погода була, ну, саме пам'ятаєте, яка тоді від лютого, ну, от, але е, було організовано так, як і людям сподобалось. Ну, от, звичайно, не хватало зброї, от, як то кажуть, але, е, мабуть, вона й не потрібна була на той час, е, тому що те, що було з собою у людей, то мисливські рушниці, у кого пневматичні, у кого ще щось, таке все було. Е, і до е, самого, майже до сьомого, до сьомого е, березня е, ми жили цим, що потрібно було відвести щось на блокпост, підвести, когось поміняти, щось регулювати. Це було наше життя. Ну і, звичайно, ми дивились новини, що відбувається у нас в Україні.
Дуже дякую, Володимире Костянтиновичу. А ви так сказали, що син загинув, я дуже перепрошую, це під час повномасштабного вторгнення вже безпосередньо.
Е, син загинув, скажімо так, він е, був членом екіпажу е, транспортного літака. Е, можу так сказати, що е, після, після це вже у е, червні місяці, червні, так, п'ятнадцятого червня він відбув відрядження, і е, що наші літаки тоді возили, вони літали з Америки на Жешув. Ви розумієте, що це таке. Е, в одному з таких рейсів літак загорівся і весь екіпаж загинув. В тому числі.
І жах, прийміть співчуття, це дуже складно.
Це життя. Ми не одні такі, от, е, проїжджаючи от зараз е, по центру Великої Димерки, ви, напевне, теж бачили, зараз е, там зробили не тільки бікборд, а і таку е, галерею, скажімо, галерею, де портрети всіх наших хлопців, які загинули на цій війні. Так, це сумно, але це реалії. Реалії сьогоднішнього життя. Всім потрібно навчитись жити, що ми і намагаємось зробити, як наша сім'я, ну, бачите.
І маємо пам'ятати кожного, кожного героя, хто віддав своє життя для того, щоб жили всі інші і щоб нарешті відбулася перемога.
Звичайно.
Володимире Костянтиновичу, підкажіть, будь ласка, чи взагалі відчували ви віру у силу е, українського спротиву у той період?
Е, ви знаєте, е, я як людина військова, мабуть, в душі я і зараз такий є. Я е, стараюсь думати холодною головою і е, не почуттями, а саме тими реаліями, які є. То, що стан дуже важкий і що ми втрачаємо території, якось воно сприймалось як те, що, напевно, і має бути, тут нікуди не дінеться, тому що ми були не готові до цього нападу. І на той час, як пружина, ми стискались. Стискались. Коли буде пружина стиснена до тих пір, поки вона почне розтискатись і відкидати це все, звичайно, важко було спрогнозувати. Але надія завжди, завжди була в думках про це.
Що допомагало вам особисто у найскладніші дні весни двадцять двадцять другого року? Яку підтримку ви відчували? Можливо, це місцеві жителі, можливо, ще хтось? Як взагалі тут?
Ну, скажімо так, я не то, що я хвастаюсь там, а я людина самодостатня і взагалі навпаки, знаючи ситуацію, буваючи в різних гарячих точках за свою службу, яку я служив у військах, навпаки, я старався допомогти всім людям, які були, ну, скажімо так, в такому стані, що психологічно їм було важко. В першу чергу це сусіди, от, які тут є, от, потім хлопці на блокпостах, дуже багато розмов з ними було. От, я знав, що потрібно їх чим зайняти, і те, що вони ходять туди, я знаю людей, вони, робота є, завжди в селі є робота, під весну чи коли там не було, але потрібно було їм бути не тільки вдома, а й серед людей, і відчувати е, ті думки, і бути такими, е, щоб витримати це все. Котрі, потрібно було комусь працювати. Я е, свою задачу м, бачив в тому, що мені потрібно працювати з людьми і заспокоювати їх, і надавати віру в те, що е, все повернеться. Але для цього потрібно працювати.
Дякую. Володимире Костянтиновичу, будь ласка, пригадайте, яку допомогу, можливо, отримувала громада, можливо, особисто ви, ваша родина, в перші місяці повномасштабного вторгнення, от безпосередньо з двадцять четвертого лютого, да? Хто виявився поруч? Можливо, активісти, волонтери, міжнародні організації, хто ці люди?
Якщо можна.
Е, я допомоги не потребував, я ж казав, що більше я допомагав, але е, у нас був волонтерський центр, це Антоніна, ну, бачите, прізвище її забусь, вона і зараз працює, молодець. І інші жінки у нас там, де е, був колись ну, щось типу будинку культури, там, де магазин «Фора», у їх виділена кімната, е, плели сітки. Я ходив туди і, ну, скажімо так, пригощаючи піцею чи ще чимось, там, надаючи фінансову допомогу, я це можу зробити. От, я бачив, що е, люди, люди е, працюють, як вам сказати, от, е, від душі. Це дуже-дуже важливо, що коли не вийде на суботник, іначе тобі там щось запишуть не те, що треба, або не в ті списки внесуть. От. Але жінки, в основному, які там були, о, це, звичайно, люди, які настроєні на те, щоб перемогти цю навалу. В Димерці такий волонтерський центр, він не тільки там щось збирали, ну, звичайно, збирали і продукти, багато відправляли, все-все. Ну, от. Е, да, скажімо так, що, ну, я особисто, е, знаючи, що де є люди, яким потребуються ліки і харчування, чи гроші на ліки, щось таке. Ну, от це не тільки я, а інші люди таке робили. Ну, це в Димерці було. Особливо вже після повернення <clears throat> із, е, після того, як окупантів звідси вигнали. Волонтерський центр – це наша гордість, я скажу так. Це не влада.
Мгм. Дякую, Володимире Костянтиновичу. А, м, можливо, пам'ятаєте приблизно хоча б який відсоток жителів е, громади е, чи вашого селища зміг виїхати вчасно з початком активної фази? І скільки з них от наразі повернулися додому?
Е, перша евакуація, яка була проведена, вона включала колону з автобусів і автомобілів приватних, на, розтягнулася десь на п'ятнадцять кілометрів. І було, дай Бог мені пам'яті, більше шестисот транспортних засобів. О, це було перший масовий евакуаційний вихід. Ну, яким чином все-таки нам вдавалось мати зв'язок. Я в цей час був не в Димерці.
Володимире Костянтиновичу, підкажіть, будь ласка, які найбільші труднощі та проблеми вдалося подолати громаді після деокупації та ни- нині вже в сучасний час?
Е, найбільше, найбільша проблема була, звичайно, це розмістити людей, дати їм їжу, якусь дати ліки, особливо тим, чиї будівлі були зруйновані. Це очевидці розказують. У нас на вулиці теж є один будинок, який згорів, туди попав снаряд, <clears throat> і, дякувати випадку, ніхто там не загинув. А взагалі, ну розумієте ситуацію, що розказують очевидці. Їде танк по вулиці, зупиняється, розвертає башту в бік будинку, не сподобався. Вони стріляють, і будинок розноситься на шматки. <clears throat> Є там на е, північній частині Димерці, там вулиця, е, ну, такий райончик не одна, там дуже багато будинків зруйновано. Дуже багато прямо от звірствували. От. На іншій стороні, е, на південній Великій Димерці і в центрі, тут, ну, трошки менше, але багато, теж дуже багато. Ви проїжджали, бачили, от, скільки ще залишилось цього всього, хоча на сьогоднішній день вже багато розібрали, щось відремонтували, от, трошки щось люди зробили, криші поставили, вже не так замітно. От, е, ну, проблеми в чому, знаючи людину, яка ось е, втратила домівку на нашій вулиці, ну, от, скажімо так, проблеми великі з фінансуванням, ну, тому що задекларовані, задекларована допомога, вона тільки-тільки починає поступати, і будинки, там такі модулі приїздять. І людям, я вам скажу, морально дуже важко почути це і не відчувати цього. От, є така проблемка, про неї, мабуть, ще ми колись будемо говорити, я маю взагалі народ. Тобто обіцяти тут потрібно дуже акуратно. Люди отримали великі психологічні травми. І зараз, коли вгасає надія, це дуже страшно. Я, проїжджаючи кожен день по цій вулиці, там, чи через день, сидить старенька жіночка, баба Катя, я її дуже давно знаю. І вона стоїть, сидить весь час біля цієї хати, яка зруйнована. Ну, правда, там накрили кришу, але більше нічого не роблять, звичайно, нема коштів. О. Скільки могли, ми також допомагали цим людям. От, ну, назбирали на те, що такої допомоги нема. Не скажу, що народ там дуже сильно обурюється, розуміючи складність того, що відбувається. Але все-таки я хотів би сказати, що, мабуть, обіцяти потрібно було трошки акуратніше. Це дуже впливає.
Володимир Костянтиновичу, а якщо так от пригадати той, той період, допомога від яких держав світу була найбільш відчутною? Можливо, можете назвати хоч декілька.
Ну, е, про допомогу е, скажу так. Я от е, теж тут е, є м, біженці з Херсонщини, чоловік з жінкою. От, е, я їм, м, як взяв шефство, я їм постійно допомагаю. От, то дрова підвезем, то він щось мені допоможе, фінансово допомагаю, там, е, чим би не було. Вони отримують е, оці дві тисячі двісті від ООН програми. От, і я вам скажу, це найбільш відчутніше. Хто вже і отримує її, і зараз отримує, це дуже-дуже-дуже. Ну і, звичайно, м, я вам скажу так, ось е, е, недавно приїхали сюди в Київ м, е, американці, точніше як, е, сім'я, дружина е, звідси з Києва, він американець. І в той час, коли було е, взимку дуже скрутно із електроенергією, <clears throat> е, в їх досить багато дітей, е, не скажу, що вони багато живуть, але він, е, м, знаючи ситуацію, все ж таки зібрав гроші і купив павербанк великий е, за тисячу доларів, відправив сюди в Україну. От простий американець, да? Здавалось би. Причому і це скрізь і поряд. Е, донька і дружина загиблого мого сина, вони е, виїхали колись в Німеччину. От, вони попали в дуже гарну сім'ю, я вам скажу, їх м, е, чим могли, тим допомагали. То- Тобто, е, е, знаючи, е, будучи в Польщі, наприклад, е, скажу, що велика шана цьому народу, е, хоча, можливо, є деякі тенденції трошки в гіршу сторону, але найбільше те, що допомагали, те, що прийняли, це, звичайно, е, поляки, це перше. Друге, це німці. Е, Дуже багато е, наших громадян в Німеччині. Е, Решта країн, е, скажімо так, такі як і Чехія, і Болгарія, і Румунія, і Америка, вони теж приймали. І наскільки я знаю, дуже я спілкуюся з людьми, які знаходяться там, це е, сім'ї е, людей, які зараз воюють і так далі. От, е, то особливо тих, хто з окупованих територій, от, я вам скажу, що вони, е, розуміючи це, кажуть, що е, весь світ, взагалі весь світ, навіть Угорщина, простий народ, от, вони е, дуже сильно допомагають.
Це відчутно. Ми саме не впоралися.
Дякую, дякую. Володимире Костянтиновичу, а, відкажіть, будь ласка, чи можете ви назвати прізвище, ім'я місцевих героїв цієї війни, так, що потребують увіковічення пам'яті про них? Це ми знаємо, ваш син, можливо, ще декілька прізвищ.
Ви знаєте, ця алея, вона е, виставлена там. Це, це дійсно такі герої. Е, те, що стосується решти, ну, ви знаєте, от не секрет, прикро про що? Що дехто ховається. Дехто ховається від призову, я таких теж знаю. От зараз е, мобілізований мій другий син, да, ну, звичайно, дружина хвилюється, це не без цього. От. От. Але вона розуміє. Звичайно, це е, від е, виховання людини, від розуміння е, того, як вижити і як будуть жити діти і онуки їхні. Від цього залежить позиція кожного громадянина. Увіковічити е, потрібно всіх тих, хто зараз на фронті, і він ще живий. Я вам приведу такий приклад. От зараз це е, біля моєї сестри тут е, Ваня. Я не знаю його прізвище, ну ми, знаєте, не завжди питаєш, тим більше йому зараз десь років тридцять, а більше. От. Він е, починав ще в АТО, почалась війна, е, пішов на фронт, був е, в розвідці. Із їхньої команди близько тридцяти людей залишилось їх двоє. Його чотири контузії, два поранення серйозні. От. Його постійно болить голова, шумить в голові все. І от, але людина там на фронті. Людина на фронті. Інший, це мій, ну, якби далекий, але родич теж, Куп'янськ, чи ще щось там. У нас з роботи теж от, Бахмут. Ну, про сина я не можу казати, де він, але про іншого скажу, що Бахмут це. От. І їм дають відпустки на десять днів, але більше трьох-чотирьох днів тут вони не затримуються, тому що потрібно бути там, потрібно воювати. Вони теж це все розуміють. І те, що вони розказують, я не можу так розказати, я там не був. Я відчуваю це, але я не можу це розказати.
Володимире Костянтиновичу, щиро вам дякую за надане інтерв'ю, за приділений час, тому що це дуже важливо для нашого дослідження, для нашого проєкту. І хотілося б побажати громаді успіху, успішного відновлення, процвітання, відбудови, щоб все було гаразд, щоб нарешті відбулася наша омріяна перемога і було якомога більше таких от патріотичних і відданих людей, як ви, безпосередньо і ваша родина. Ще раз вам дуже дякую за надане інтерв'ю.
Вам також дякую. Всім щастя і перемоги.
Спасибі величезне.